В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригадах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль, в океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль, під водою пригоди нас ждуть, буль-буль, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Коркі, йди сюди. Піймав. Хтось проплив? Напевне, здалося. У чому річ? Зовні хтось є? Нікого тут немає. Коркі, налякав же ти мене. Адже тут лежала моя іграшка. Коркі, це ти її сховав?
Із нашого будинку сьогодні раптом зник цілий яблучний пиріг. Так, і у нас вдома теж стала зникати їжа.
Я боюся, щоб не сталося чогось страшнішого.
Маєте рацію.
Тільки, будь ласка, не панікуйте. Йдіть додому, а я проведу ретельне розслідування. І по можливості наглядайте за дітьми.
Щось дивне відбувається у місті. А от і злодюжка. Що ж, приступимо. Подивимось.
Ти у мене ще потанцюєш. То ми сьогодні влаштовуємо пікнік біля багаття?
А вже ж!
Швидше б. От я тебе і знайшов. Де ж він? Куди ж він подівся? Ай, боюсь, боюсь. Боюсь. Нічого собі, у місті злодій. Нехай тільки трапиться мені на очі.
Альто, який ти сміливий. Щоправда, якщо згадати, як дехто втік від лікарки, тому що боявся уколів.
Це тому, Віві, що у мене алергія на шприци.
Знаєте, друзі, я тут подумав про те, що відбувається в місті, і дійшов висновку.
Сосиски підгорять.
Я люблю засмажені.
Загалом ті будинки, з яких щонебудь зникло.
Піду подивлюся. Тут нікого немає.
А ми злякалися.
Напевно, це містер Кан, як завжди всюди пхав свого носа і потрапив в одну з наших пасток.
Моя сосиска. Хто з вас її з'їв?
Я не їла.
Я теж.
Куди ж вона поділася?
Невже? Нехай наші сосиски краще засмажаться.
А поки вони тут готуються, попливемо грати ззовні.
Там був злодій.
Ані руш!
Що? Та це ж...
Друзі, та це ж дитинча кальмара.
Майбутній гігантський кальмар. Кльовий.
А ви впевнені, що вся ця метушня в місті через нього?
Дивіться, у нього моя іграшка.
Напевно, він голодний. Ти загубився? Де твоя мама?
Мама? Тобто...
Усе добре. Можеш залишити іграшку собі.
Усе добре, кальмарчику, не плач.
У Марина вдома восьминіг. Напевно, кальмару сподобався запах.
Напевно, його заспокоює запах. Дивіться, як Марина з ним грається.
Малюче, все гаразд?
Напевно, він відстав від мами. Що нам робити? Як йому допомогти?
Так, але в місті гігантські кальмари ніде не гніздяться. Утім, іноді їх чують з океанської западини, яка знаходиться трохи західніше від міста.
Може, нам піти туди і пошукати?
Знаєте, але ж дорослі гігантські кальмари, вони такі.
Хто там дві хвилини тому говорив, що він сміливий?
Але все одно вони ж такі величезні.
Але ж западина недалеко від наших будинків. Чому б нам не зазирнути туди, коли попливемо назад? Раптом він сам згадає дорогу до свого гнізда. А якщо навіть не згадає, ми можемо попросити допомоги у татка Альто і інших дорослих.
Якщо пощастить, ми з його мамою зустрінемось.
З мамою?
Альто боягуз.
Містере Кан, що ви тут робите? І не могли б ви зробити музику тихіше? Ви лякаєте малюка кальмара.
І як це ви пробралися через пастку з прищіпками?
Нарешті я знайшов злодія. Лоджику, здається, твоя пастка не працює.
Твоя правда. Треба буде спробувати іншу схему.
Містер Кан – це наша секретна штаб-квартира. Я ж вам казала, дорослим сюди не можна без запрошення.
Це все, звісно, чудово, але у вас тут злодій. Я по всьому місту шукав, шукав того, хто стоїть за цими крадіжками, і тепер нарешті знайшов.
Але це просто дитинча.
І ми ж вам сказали, сюди нікому не можна, особливо дорослим.
Стійте! Ні!
Напевно, мама за тебе хвилюється. Час повернути нашого малюка додому. Уперед!
Уперед!
Альто, може тобі залишитись?
Та попливли вже.
То що, ми припливли? Лоджику, що скажеш?
Судячи з усього, нам сюди.
Що? Тобто ти точно не знаєш?
Може, нам покликати її?
Покликати гігантського кальмара?
Містере Кан, ви знову? Вимкніть музику.
Діти, віддавайте злочинця.
Ми маємо терміново доставити його додому, тож не заважайте нам.
Діти, чого це ви так злякалися?
Та ні, залиш собі на пам'ять. І більше, будь ласка, не губись.
Так, малюче, завжди тримай маму за руку, і тоді не відстанеш.
Так, не розлучайся зі своєю гігантською мамою.
Бувай, маленький кальмаре, бережи себе.
Бувай, на все добре. Заходь у гості.
Бувай, малюче, побачимось.
Гігантський кальмар. Клас!
Оце так.
А характер у них набагато м'якший, ніж можна було б припустити. І навіщо ми тільки хвилювалися?
Але за іграшкою я буду сумувати.
Оце так, перлина! Яка красива!
Злодюжко, ще потрап мені. Народна легенда розповідає, що сріблясті рибки вміють виконувати бажання.
Справді.
А коли ми їх зможемо побачити?
Якщо пощастить, то років через десять. Так, батько?
Лоджику, не забувай, сьогодні я не твій тато, я заміняю вчителя.
Так, точно, вибачте, сер.
Оскільки сріблясті риби ведуть виключно нічний спосіб життя, побачити їх непросто. Однак коли-небудь ви їх ймовірно побачите.
Цікавий сьогодні був урок про рибок.
Скоріше би їх побачити, тоді я загадаю своє заповітне бажання.
Точно, якщо я побачу таку рибку, я у неї попрошу найбільший торт у світі.
А я ігрову приставку.
Друзі, ви чого? Тато розповідав легенду, в реальному житті такого не буває.
Але однаково було весело. Гого, а завтра буде твій тато? Що він нам розповість? Я краще попливу додому, бо я щось хвилююся. Що ж тато збирається нам завтра розповісти? Вдома розпитаю.
До завтра!
Ви тільки подивіться.
Які яскраві кольори.
Скажіть, сир, ми це будемо їсти? Поки що ні, ще рано. Спочатку я вам розповім, з чого зроблені усі ці солодощі. Це дуже цікаво. Ось це червоне желе зроблено з коралових квітів, а ці льодяники зі спіральних коралів. Спіральні корали дуже солодкі. Хочете спробувати? Смачно!
Неймовірно солодкі.
Смакота.
У нас в Аквавілі дуже чиста вода, тож тут росте багато-багато усього їстівного. Сер, а я вже все доїв. Чи не можна мені з'їсти ще чогось смачненького? А більше немає, але ти можеш купити у моєму магазині. Що? Схоже, даремно я так швидко їв.
Гого, мені так сподобався урок твого тата. Справді, я радий.
Альто, завтра твій тато?
Так, цікаво, що він придумав. А то раптом він розповідатиме щось нудне.
Неймовірно. Ніколи такого не бачив.
Так, Альто, твій тато в якомусь сенсі унікальний.
Думаєш?
Сьогодні я навчу вас мистецтва самооборони. Навички самооборони можуть знадобитися вам в небезпечних ситуаціях. То що, всі готові?
Так.
Чудово! Приступаємо!
Ти такий крутий, як твій тато.
Було класно.
Лоджику, сьогодні був чудовий урок, так?
Так, і я не знав, що самооборона – це так весело.
То що тепер черга твого тата? Він тобі не сказав, чого він збирається нас вчити?
Ну,
Я б хотіла ще позайматися самообороною, щоб стати такою, як ти.
Мені ось цікаво, чого нас іще навчать.
Мені теж.
правді? Татку! Татку!
Синку, що привело тебе на кухню в таку рань?
Тату, ти ж будеш гарним учителем. Будь ласка, проведи цікавий урок.
А вже ж! Ти що, не довіряєш своєму татові? Не хвилюйся, упевнений, твоїм друзям мій урок сподобається. Буде весело. У семафорної абетки сигнали подаються руками. А втім, в деяких випадках використовують прапорці та інші подібні предмети. У світі існує кілька видів семафорів.
Я це вже знаю.
А зараз я розповім про ще одну кумедну абетку. У ній використовуються звуки різної довжини. Спочатку для цього використовують електрику, але взагалі-то це не обов'язково. Зараз я вас навчу.
Що ж робити? Усім так нудно. Невже татко не бачить?
Якщо ви в небезпеці або десь заблукали, ви можете подати сигнал, який означає «допоможіть». Але якщо ви далеко, то сигнал потрібно послати гучний, і для цього можна використовувати мушлю. Вона фокусує звук, і він посилається ось так.
Що? У чому справа?
Ти смішний.
Марине, пробач, я випадково заснув на уроці.
Та нічого, усе гаразд.
Марине!
От ви де усі.
Так, Марине, мені вже час. До побачення.
Нам теж час. До побачення.
Що, Марине, не дуже весело у мене вийшло.
Я попливу додому.
Марине!
Марин і друзі.
Марине, хочеш пограти в бейсбол?
Я вже домовився сьогодні зустрітися з друзями.
Так? Ну, гаразд.
У кораловий ліс справді припливла зграя сріблястих риб.
Мені тато так сказав. Хлопці, а давайте на них подивимося.
Думаєш? Але ж вони плавають тільки вночі, а вночі там страшно.
Та все добре, ми ж разом попливемо. І такий шанс випадає лише раз на десять років.
Гаразд, я за.
Я теж. Взагалі-то я теж хочу з вами. А ти, Марине?
Ну, я...
Марина, попливли разом з нами, буде здорово.
Гаразд.
Лоджику, і довго ще чекати, я їсти хочу.
Здається, вони ось-ось вже мають проплисти.
І я хочу їсти.
Ти теж голодний, а їжі ми з собою не взяли. Хочете, я сплаваю за їжею, мій будинок найближче. Так, чудово. Ми тоді з Марином залишимося тут, а Лоджик і Альто підуть з тобою швидше.
Гаразд, гаразд, попливли.
Невдовзі почне сутеніти. З нами нічого не станеться.
Не хвилюйся, Марина, я з тобою.
Гого, а ми не заблукали?
Ніби на правильному шляху, але я трохи плутаюся у темряві.
Якось ми задовго пливемо. Здається, що ми плаваємо колами.
Справді, здається, нам туди.
Це ж червоний корал. Ми щойно повз нього пропливали.
Так, але де ж ми тоді?
Що? Що ж робити? Ми заблукали.
Лоджику. Що це?
Альто, у чому справа? Не кричи, і так страшно.
Там якийсь шум.
Альто, стій!
Рятуйте!
Хлопці!
Марине, ти нас налякав.
Де ви були? Ми вас шукали. Ми заблукали. Як чудово, що ви нас знайшли.
Щоправда, ми теж заблукали.
Що?
Допоможіть! Рятуйте!
Не можу так більше. У мене голос захрип.
І у мене.
Як я втомився.
Що ж робити? Треба ж якось повідомити, що ми тут.
Точно, сигнали.
Сигнали?
Пам'ятаєте, нам татко Марина розповідав, треба подати сигнал про допомогу.
Так, точно. Ось тільки я нічого не пам'ятаю.
Я пам'ятаю, ось так. Зрозуміли?
Чудово! Давайте усі разом.
Занадто тихо. Нас так взагалі ніхто не почує.
Мушля. Нам потрібна мушля. Пам'ятаєте, я через неї зі стільця впав.
Точно. Знайшов.
Марине! Діти!
Тихо, тихо.
Марине! Де ви?
Татку, татку.
Ми тут!
Дітки!
Татку.
З тобою все гаразд. Ти не поранився?
Усе добре.
Діти, якби не ці ваші штуки, ми б вас не знайшли.
Це точно.
Спасибі таткові Марина. Це він нас навчив подавати сигнали про допомогу.
Так, і вибачте, що я заснув на вашому уроці.
Вибачте.
Вибачте.
Усе гаразд.
Татку, і я, напевно, теж тебе образив. Вибач.
Але ж це мій урок тебе засмутив. Вибач мені.
Зовсім ні. Ти най-най-найкращий татко у світі.
Справді? А ти найкращий у світі син.
Отакої, дивіться.
Сріблясті риби.
Клас!
Бажання? Будь ласка, нехай у мене буде найбільший торт у світі.
Любі рибки, я хочу, щоб мої мама і татко жили довго і щасливо.
Марине.